Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі та бажаю приємного перегляду. Почекайте хвилинку, якщо після перегляду відео ви отримаєте корисну інформацію для себе, прошу поставити вподобайку, написати будь-який коментар та підписатися на канал. Це допоможе в майбутньому робити оновлення та покращувати контент. Також підпишіться на мій телеграм. В ньому я публікую активності, на які не записую відео. Дякую за увагу. Поїхали! Сьогодні разом з вами хочу розглянути проєкт з шаленими інвестиціями та з топовими рейтингами. Це Farcaster. Достатньо децентралізований протокол для створення соціальних додатків. Достатня децентралізація означає, що двоє людей, які хочуть спілкуватись, завжди можуть це зробити. Це також означає, що розробники мають доступ без дозволу до публічних даних у мережі. У протоколі є п'ять основних будівельних блоків. Облікові записи, які представляють користувачі у мережі, імена користувачів, які вказують на облікові записи, підписувачі, які публікують повідомлення від імені облікового запису, повідомлення, які представляють публічні оновлення облікових записів, та сховище, яке необхідно орендувати обліковим записам для публікації повідомлень. Іншими словами, це майбутня заміна мережі X, що, на мою думку, дуже круто та перспективно, тому що, якщо чесно, X, або як його раніше називали Twitter, вже трішки дістав своїми заборонами та мінімальною підтримкою. Але не про це. Чому я думаю, що це майбутнє? Давайте зараз подивимось на інвестиції та ви зрозумієте. Якщо ми перейдемо на CryptoRank, то ми бачимо, що сюди інвестували сто вісімдесят мільйонів доларів. А ви тільки уявіть цю суму. Це дуже великі кошти, які інвестували не просто якісь там компанії маленькі, а сюди інвестувало аж чотири фонди Tier один. Це А шістнадцять зет. Коли інвестує цей фонд, то по більшості завжди є круті аірдропи. Paradigm, Coinbase, Multicoin Capital і е, це щось невідомо, навіть не буду казати, навіть раз, два, три, чотири, п'ять фондів Tier один. Тобто дуже великі кошти. Ну і звичайно можете ще подивитись, тут є інші фонди, але я скажу так, що цього буде достатньо для того, щоб я повірив в цей проєкт і дійсно сюди зайшов. А інвестували, до речі, спочатку тридцять мільйонів в двадцять другому році, а ось вчора, ну двадцять першого, інвестували ще сто п'ятдесят мільйонів. А, і це нам показує те, що проєкт розвивається та в нього вірять і інвестують ще більше грошей. Також, якщо ви знаєте, що це таке Farcaster, це оцінка Твіттера. І а, оцінюється сторінка, хто там на них підписаний, яка там активність в Твіттера. І якщо ми подивимось на цей же Farcaster по... А, і якщо ми подивимось, вибачаюсь, на а, Twitter Score, то ми побачимо, що Farcaster там має дуже чудові бали. Ну, якщо перейти, а, триста дев'яносто шість балів. А це, я скажу вам, шалені цифри з моєї практики. І це говорить про те, що проєкт максимально перспективний. На нього підписані дуже круті, знову ж таки, інвестори, дуже відомих людей, інфлюенсерів, за ним слідкують, і це дійсно вражає, і дійсно це дає позитив. І я вірю, що цей проєкт зможе нас здивувати шаленим ретродропом. А підсумовуючи все це, хочу сказати, що це майбутній великий проєкт після таких, як зет кей Sync, Linea, LayerZero, в які багато хто зайшов та очікують на дроп. Так ось, саме цей проєкт я можу також відносити до цих гігантів та рекомендую починати проходити тут активності вже зараз. До речі, тут вже було три шалених роздачі, де були тисячі доларів. А роздавали ен еф ті, які зараз коштують по чотири ефіра, по п'ять ефірів. Тож заходимо, будемо розраховувати не тільки на дроп від проєкта, а ще й від різних проєктів, які вже тут є. Ну і ці проєкти, які вже тут є, вони і роздавали ці дропи. А добре, гадаю, з цим ми розібрались. Давайте перейдемо до самого проєкта та подивимось, що ми там зможемо робити. Всі посилання, як завжди, залишу в пості Телеграму, а посилання на пост залишу під відео. І перше, що нам потрібно зробити, це взяти свій телефон, відкрити мій телеграм-канал і натиснути на перше посилання «Реєстрація на Farcaster». Там ми потрапляємо на ось таку сторіночку. І перше, що нам потрібно зробити, це е, написати свій емейл та натиснути Send Invite. Вписуємо і далі йдемо. Переходимо до нашої пошти та вибираємо е, у вас iOS або Android, щоб ми змогли а, завантажити свій додаток. Я вибираю Android, на головному я вже в своєму телефоні зробив, це другий роблю, щоб вам тут все показати. Натискаємо Android та натискаємо Встановити.
Чекаємо, поки завантажиться наш додаток. Все, додаток завантажився, натискаємо «Відкрити». Добре, і нам потрібно тут натиснути «Створити аккаунт». Після того, як ви натиснете «Створити аккаунт», я не показував, там вам а, покажуть сід-фразу. Обов'язково збережіть її в надійному місці, тому що нам потрібно, якщо що, буде за допомогою неї ми зможемо відновити свій а, аккаунт в цій мережі. Тож збережіть в надійному місці, щоб туди, окрім вас, ніхто не мав а, отримати доступ. Добре, після того, як ми зберегли сід-фразу, нам знову потрібно ввести свій емейл. Вводимо та натискаємо «Продовжити». На пошту нам приходить ось такий лист, натискаємо «Верифікація емейл». І в нас повинна бути ось такий напис і перейти до нашого додатку знову. Після цього, дивіться, нам потрібно тут буде а, купити, як я і казав, там є сховище, яке потрібно орендувати на один рік. А один рік в нас буде десь виходити шість баксів. Тож, я гадаю, це сума невелика, на один рік це досить е, малі кошти, щоб мати можливість е, отримати набагато більший airdrop. Після цього, якщо ви згодні, натискаєте «Створити аккаунт». А я буду оплачувати з Google Pay, з Apple Pay також без проблем все проходить. Натискаємо «Купити», чекаємо, поки пройде наш платіж. Все, наш платіж пройшов, ми оплатили наше сховище на один рік. А далі чекаємо, поки підвантажиться. Тут вигадуємо собі нікнейм, натискаємо «Продовжити». А тут ми можемо скіпнути і скіпнути. Вибираємо, що нам цікаво, про що нам цікаво читати. Ну, я виберу ефір, наприклад, ну і подорожі. Натискаємо «Продовжити». А тут пишемо ім'я. Після того, як написали ім'я, обов'язково додаємо фотографію та щось пишемо про себе. Я зараз писати не буду, зроблю це трішки пізніше. Після того натискаємо знов «Продовжити». Та ми потрапляємо на нашу сторіночку. Добре, друзі, дивіться, я вам показав, як тут зареєструватись, я гадаю, ви зрозуміли. А далі я вже перейду на свій головний аккаунт та продовжу розповідати, що нам потрібно тут буде робити. Як бачите, складного тут нічого немає, а єдине, що потрібно буде зробити невелике вкладення, але я рахую, що це невеликі кошти для того, щоб в майбутньому претендувати на набагато більший airdrop. Ризики завжди є, але я гадаю, що в цьому проєкті ризики того вартують. Добре, дивіться, єдине що, ну, як я і казав, зареєструватись ми можемо тільки через телефон. Після того, як ми вже дійдемо сюди, на цю сторіночку, вже тут все зробимо, ми можемо вже переходити до браузера і користуватись вже в браузері цією сторіночкою. А як це зробити? Переходимо за посиланням Farcaster Browser та потрапляємо на ось цю сторіночку. Тут нам потрібно натиснути ось тут вхід через телефон. У вас тут буде ваш кю ар-код. Що потрібно? На телефоні відкриваєте програму для сканування кю ар-коду, скануєте кю ар-код і переходите за посиланням. Воно автоматично потім вас переведе вже на вашу сторіночку. Давайте я це зроблю і розкажу, як вже працювати в самому проєкті. Ну і ось таким чином, після того, як ви відсканували свій кю ар-код, в нас виглядає наша сторіночка. Як бачимо, дуже схожа на Twitter, але це ще в розробці, і я гадаю, тут багато чого з часом буде змінюватись. Добре, давайте почнемо з першого, що нам потрібно буде тут робити. Переходимо відразу до налаштування. Тут, якщо не заповнили свій профіль раніше, можете все тут написати. Я тут залишу посилання на YouTube та на Telegram. І тут поставив локацію Харківська область, натиснути «Зберегти». Після цього нам обов'язково потрібно також підв'язати наш гаманець. Для цього переходимо на верифікація адресу, натискаємо Верифікація, переходимо на ось цю сторіночку, вибираємо гаманець, який потрібно, я пізніше і Solana підключу, натискаємо Connect Wallet і натискаємо Відправити повідомлення на наш гаманець. Все це відправляється і підв'язується наш гаманець MetaMask і підв'язується також наш гаманець Solana до нашої сторіночки Farcaster. Дивіться, обов'язково, якщо ви виконуєте активності по Layer три, обов'язково підв'язуйте гаманець, який підв'язаний до Layer три, тому що там також будуть завдання, за які ми зможемо отримувати винагороди. Тож, подивіться, який гаманець у вас на Layer три, і підв'язуйте обов'язково його до свого налаштування. Добре, давайте повернемось. Ну, тут можете подивитись, що ще є, але більш нічого тут цікавого немає. З цим ми розібрались з налаштуванням, все добре. Після того давайте перейдемо ще раз на профіль і подивимося, що ми тут маємо. Як завжди, підписники, на кого ви підписались, щось можете тут писати, я також тут, ну, тут буде показуватись те, що ви напишете в описі до своєї сторінки. Ну і тут будуть відображатись, що ви будете постити, ну, як звичайний Twitter. А після цього можемо перейти на головну сторіночку. Тут також ми можемо побачити, що хто де постить, ваші підписники, на того, кого ви підписались, що тут будуть публікувати. Дивіться, головною задачею тут буде скролити стрічку, хоча б там раза два на день, робити лайки, робити репости, робити підписки, також коментувати різні відео і робити пости. Для того, щоб зробити пост, нам потрібно просто натиснути Cast і тут вставляємо або картиночку, робимо опис. Можете а, все, що завгодно робити. А, робіть, ну, хоч, хоча б один пост там на день. Можете любе зображення завантажити, написати там джі ем або доброго ранку і а, без проблем все це постити, хай буде. Нам потрібно тут буде проявляти активність. Чим більше ви будете робити постів, чим більше ви будете підписуватись, чим більше на вас будуть підписуватись, тим буде краще. Чим більше ви будете е, робити активності, тим буде краще. Тож тут потрібно виділяти час, ну п'ять-сім хвилин на добу обов'язково потрібно буде заходити і робити. Можливо, не кожен день, але хоча б через день це треба робити. Тут всі пишуть англійською, я вирішив тут, що буду робити пости свої українською мовою і буду писати те, що я вам даю в Телеграмі. Може менше, може ще щось буду писати, ну, щось буду робити та буду намагатися розвивати українське ком'юніті на цій платформі. Якщо що, обов'язково залишу своє посилання. В мене навіть є зараз план, щоб створити також групу в Телеграмі. Ми там поділимося своїми лінками, будемо підписуватись один на одного, будемо постити, репостити, будемо, ну, будемо один одному допомагати в цьому проєкті. Я гадаю, це чудова ідея. Там не потрібно буде слідкувати за кожним, ну, потрібно буде просто робити. Сподіваюсь, що будуть всі адекватно підходити до цього і будуть всі адекватно все робити. Добре, гадаю, з цим ми розібрались, тут складного нічого немає. Все як в Твіттері та любій соціальній мережі робимо все те, що я вам сказав. Далі. Тут е, оголошення, хто підписався, кого запросили. Тобто ми можемо привітати людину, яку запросили, ну і все таке. Ну, як бачите, ось люди, які підписались. А потім тут ми можемо спілкуватись. Також гадаю, що можна буде поспілкуватись трішки, хоча б там на якісь а, теми. Ви знаєте, що я в Телеграмі дуже мало з ким спілкуюсь. Якщо що, пишіть сюди, буду намагатись вам відповідати. Ну, це буду вас мотивувати трішки, щоб працювати на цьому майданчику. Далі. Тут огляд різних сторіночок. Ось це інвайт також. Ви можете запрошувати своїх друзів. Тут можете лінкою, можете ку ар-кодом, телеграмом, меседжером або в Твіттері також робити дописи, щоб по вашому лінку заходили люди. За це, до речі, якщо ви зареєструєтесь за моїм посиланням, то ми з вами отримуємо по п'ятдесят монет. За ці монети ми можемо створювати тут канал, мінтити різні ен еф ті, що саме головне, що інколи ен еф ті тут досить і досить непогані. Тобто це перспективка, якщо у вас є можливість, запрошуйте друзів, рідних, близьких, це буде дуже гарною нагодою, тому що я зараз покажу, скільки буде коштувати ці Warps. Потім тут закладки, а ви можете зберігати, що вам подобається. Ну і саме ці ось Warps. Як бачимо, наприклад, п'ятсот Warps будуть коштувати п'ять баксів. А, ну, там десять тисяч Warps – це сто доларів. А, собирати потрібно, і вони нам знадобляться в майбутньому. Я гадаю, що буде можливість кудись їх вигідно вкласти, щоб отримати за це досить непогану винагороду. Ну і профіль ми з вами розглянули. Також тут можемо створити канал. Трішки пізніше, якщо що подивлюсь, якщо вам буде цікаво, також опишу, що потрібно для цього зробити. Ну і якщо ще одне, якщо натиснути на Base, наприклад, або на Food, там неважливо, то а, ми бачимо тут топів, на які краще буде підписатись. Ну, наприклад, я виберу Gaming а, і натиснемо от Top Casters, натиснемо Show More. І раджу підписуватись не відразу на всіх, а там по два-три на день. Чому це важливо? Тому що була ситуація, що ось такі ось топ-кастерси роздавали свої ен еф ті або винагороди, які, як казав, уже зараз коштують три ефіра. Тобто є можливість того, що ви зможете, підписавшись на цього блогера, коментуючи його там відео або дописи, отримати за це велику винагороду. Тож, теж майте на увазі, підписуйтесь, заходьте, дивіться, що тут постять, можна тут ретвіти робити, можна коментувати, також вподобайки ставити. Ну, це інколи може принести свої результати. Таким чином ви будете проявляти активність на проєкті, і таким чином ви зможете претендувати на те, щоб отримати винагороду від того чи іншого проєкту. Поки, друзі, на цьому все. А я вважаю, що проєкт максимально топовий та зможе нас здивувати своїми нагородами. Такі кошти в якісь проєкти просто так вкладати не будуть. Тож, вважаю, що потрібно працювати, а підписка в шість баксів на один рік – це я вважаю дуже маленькими коштами, десь можна підекономити і зайти до цього проєкту. Скоріш за все, так, я буду створювати групу, ми будемо там спілкуватись, підписуватись один на одного, коментувати а, наші пости, будемо ставити вподобайки, репостити і будемо розвивати своє ком'юніті маленьке в цій мережі. А я очікую від цієї мережі не тільки airdrop від е, самого проєкту, а і ще якісь airdropи, я гадаю, ми зможемо отримати за цей проміжок часу. А єдине, що також попереджу, це потрібно розраховувати, що це десь на великий час, тобто це не через місяць, не через два. Я розраховую, що рік мінімум тут буде потрібно проявляти активність, щоб ми змогли отримати airdrop. Також обов'язково буду писати в телеграмі активності з цим проєктом, тому що я знаю, там є і на Layer три з ним завдання, і знаю, що можемо мінтити на Base N F T від цього проєкту. Тож будемо потихеньку працювати і будемо накопичувати собі бонуси, щоб змогли більше отримати. А я поки чекаю вас в телеграмі, залишу посилання під відео на сам телеграм та на наш чат, де спілкуємось та по можливості допомагаємо один одному. Також завітайте на мій YouTube канал, я гадаю, що ви знайдете для себе багато цікавих відео та проєктів. А від себе хочу порадити для виконання це Sanctum, BLUM, Tabi та StarryNift. Всі посилання залишу під відео. Бажаю гарного здоров'я, бережіть себе, до побачення!